Коледж технологій бізнесу та права пройшов довгий, складний, подекуди тернистий шлях змін. Десятиліття старанної роботи викладачів та адміністрації перетворили його на престижний заклад сьогодення. У 1965 році з метою поліпшення підготовки кадрів для торгівлі і громадського харчування за наказом міністра торгівлі УРСР номер 191 від 15 травня 1965 року було створено Луцький технікум радянської торгівлі. У вересні 1965 року в новому приміщенні, яке в цьому ж році було здане в експлуатацію, розпочато навчання за трьома спеціальностями: товарознавство і організація торгівлі продовольчими товарами, товарознавство і організація торгівлі промисловими товарами, технологія приготування їжі. На той час технікум налічував 13 аудиторій, 10 з них великі, а 3 малі. В кожній аудиторії розміщувався той чи інший навчальний кабінет, а саме фізики, економіки і обліку, товарознавства промтоварів, кабінет торговельного устаткування, мови, хімії, кабінет технологій та устаткування, цивільної оборони, кабінет історії та суспільствознавства. Але не дивлячись на це, аудиторій на 19 груп не вистачало, і навчання проводилось у дві зміни. В технікумі викладало 27 викладачів і 10 майстрів. Студентів набирали на базі 8 класу 6 груп та 10 класу 2 групи. У 1966 році навчалося 420 студентів. Першим директором 26 липня 1965 року був призначений Щербаков Василь Антонович. За перші 10 років у технікумі було підготовлено 1503 спеціалісти для торгівлі та громадського харчування. З 1969 по 1974 рік посаду директора технікуму обіймала Антонюк Тамара Михайлівна. З 1974 по 2007 роки директором був Баранов Анатолій Володимирович. Ще з 1972 року було розпочато підготовку до прибудови до існуючого корпусу 9 нових аудиторій і допоміжних кімнат. Так технікум отримав спортзал та четвертий поверх. У вересні 1991 року технікум радянської торгівлі перейменовано у Луцький комерційний технікум та створено комерційне, технологічне та заочне відділення. З грудня 1992 року навчальний заклад підпорядкували Міністерству освіти України. У листопаді 2007 року, згідно наказу Міністерства освіти і науки України номер 1034, комерційний технікум перетворено у Волинський державний коледж технологій та бізнесу. Через рік була розпочата процедура входження коледжу до структури Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. І вже у 2009 році коледж технологій бізнесу та права став структурним підрозділом Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки.
З червня 2007 року коледж технологій бізнесу та права очолює Щеблюк Станіслав Германович. Посаду заступника директора з навчальної роботи обіймає Макарук Ігор Валентинович, з виховної роботи Матвійчук Леся Миколаївна, з навчально-методичної роботи Боярчук Оксана Петрівна, з адміністративно-господарських питань Соловей Віталій Васильович. Сьогодні в коледжі здійснюють підготовку студентів за такими спеціальностями: правознавство, оціночна діяльність, бухгалтерський облік, товарознавство та комерційна діяльність, виробництво харчової продукції, ресторанне обслуговування. Робота відділення товарознавства та оціночної діяльності, яке очолює Олійник Андрій Ярославович, спрямована на формування і підготовку кваліфікованого самодостатнього фахівця, здатного успішно здійснювати свою діяльність у нових економічних реаліях за фаховим спрямуванням. Основні зусилля спрямовані на пошук та впровадження нових форм і технологій навчання. Для підготовки фахівців товарознавців-комерсантів у коледжі створено комплекс методичного забезпечення навчальних дисциплін згідно з сучасними вимогами. Заняття проводяться із застосуванням новітніх інформаційних технологій, адже товарознавець – центральна фігура торговельного бізнесу, універсальний спеціаліст торговельної справи, а експерт з оцінки – це математик, який працює з формулами, маркетолог, який досліджує ринок, економіст, який веде розрахунки, юрист, який оформляє документи. Все в одній особі. Тож під керівництвом викладацького складу майбутні товарознавці-комерсанти та оцінювачі отримують організаційно-управлінську, економічну, юридичну підготовку. Робота відділення обліку та права, яке очолює Мойсеєць Наталія Сидорівна, полягає у формуванні економічного мислення майбутніх спеціалістів, розкритті суті об'єктивних економічних законів ринкової економіки та умов зростання виробництва, підготовці бази для набуття професійних навичок згідно обраної спеціальності. На відділенні працюють викладачі, які своїми знаннями, практичним досвідом та новим баченням сучасної правової політики держави формують майбутніх правознавців на рівні сучасних вимог. Для їх підготовки в коледжі створено навчальні кабінети юридичних дисциплін, що забезпечені необхідними нормативними матеріалами та оснащені сучасним обладнанням. Відділення харчових технологій та заочного навчання функціонує під керівництвом Ковальчук Ніни Михайлівни. За останні роки було докладено багато зусиль для удосконалення організації заочної форми навчання. Педагогічний колектив у своїй діяльності на відділенні керується принципами максимального задоволення потреб та інтересів студентів-заочників, враховує їх навчальні можливості для створення сприятливих умов розвитку загальних і спеціальних здібностей. На відділенні працюють висококваліфіковані викладачі, які готують спеціалістів з виробництва харчової продукції. Теоретичні та лабораторні заняття проходять на високому науково-методичному рівні. Технологи готуються для роботи на підприємствах і в організаціях різних галузей харчової промисловості, отримуючи знання, необхідні до виробничо-технологічної, контролюючої, проектної, організаційно-управлінської та дослідницької діяльностей на підприємствах харчової промисловості. Відділення професійної підготовки очолює Авдієва Аліна Петрівна. Практика студентів коледжу – невід'ємна складова частина процесу підготовки спеціалістів і проводиться на кращих підприємствах та організаціях різних форм власності міста Луцька та Волинської області. До керівництва практикою студентів залучаються досвідчені викладачі, майстри виробничого навчання, висококваліфіковані працівники баз практики та керівники структурних підрозділів виробничих підприємств. Під час проходження практики студенти оволодівають сучасними методами, формами організації праці, формують професійні уміння і навички для прийняття самостійних рішень у реальних ринкових умовах, виховують потреби самостійного поповнення знань та їх творчого застосування в практичній діяльності. Для успішного працевлаштування коледж налагодив тісну співпрацю із службою зайнятості Волинської області, молодіжним центром праці Волині та центром кар'єри університету. В коледжі технологій бізнесу та права функціонує 6 циклових комісій обліково-економічних дисциплін, товарознавчо-комерційних дисциплін, правничих дисциплін, природничо-математичних дисциплін, української та іноземної філології, готельно-ресторанного бізнесу та харчових технологій. Особливу увагу викладачі приділяють науково-дослідній роботі, яка є найбільш ефективною формою організації позааудиторної діяльності студентів, зокрема організації гурткової роботи, проведенню масових предметних заходів, студентських наукових конференцій. Вагомим досягненням коледжу є організація наукової студентської конференції «Молодь як стратегічний потенціал розбудови національної економіки», участь в якому беруть студенти вищих навчальних закладів України, Польщі і Білорусі. У рамках співробітництва з управлінням освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації та з метою професійної орієнтації вперше на теренах Волині коледжем був організований та проведений обласний конкурс учнівської молоді «Ерудити правознавства Волинського краю». Слід зазначити, що коледж також виступив ініціатором та організатором першого в області конкурсу професійної майстерності «Комерцфест» – свято млинчиків, свято борщу, метою проведення яких стало підвищення фахової майстерності студентів, товарознавців, комерсантів та технологів. Коледжем технологій бізнесу та права налагоджена тісна співпраця з обміну досвідом зі спілкою шкіл та економічним ліцеєм імені генерала Владислава Андерса з міста Хелм, Республіка Польща, та Брестським державним професійно-технічним коледжем торгівлі.
Поряд з наданням студентам фахових знань у навчальному закладі велика увага приділяється фізичній культурі та спортивно-масовій роботі. В коледжі діють секції з таких видів спорту, як футбол, баскетбол, волейбол, настільний теніс, шахи та шашки. Традицією стало проведення для студентів весняного спортивного свята Дня здоров'я на базі оздоровчо-спортивного табору «Сонечко» у селі Гаразджа. Сьогодні, дивлячись крізь призму років становлення та розвитку навчального закладу, колектив коледжу технологій бізнесу та права Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки переконаний у тому, що правильне навчання, виховання, розвиток фізичного і духовного здоров'я – питання цілком реальне та здійсненне.